Я всіх вітаю, друзі. Сьогодні маю прекрасну новину, тому як в Польщі українські компанії починають захоплювати ринок, і ми сьогодні поговоримо про одну з них. Тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця, діліться ним в себе в соціальних мережах. Я надіюсь, вам дана новина також буде дуже приємною. В Польщі відкрилось перше у всій Європі відділення української компанії, яку ви всі знаєте, яка називається «Нова Пошта». Воно відкрито у місті Варшава, як я вже сказав, і розташоване по вулиці Мечинська, вісімнадцять. Це перший, це дуже такий великий крок для українського бізнесу, для українського сервісу, який був дуже гарно відточений в Україні і тепер починає підкорювати Європу. І мене особисто бере дуже велика гордість, тому як я точно впевнений, що Нова Пошта себе в Польщі зарекомендує, і вони будуть активно розвиватися, і після цього будуть працювати по всьому Євросоюзу, а можливо і по всьому світу. Це є дуже і дуже важлива така, дуже важливий крок для всього українського бізнесу, для нового українського бізнесу, не того, який був побудований в дев'яностих на крові, на якомусь обмані, на бандитизмі, а той український бізнес, який представляє Україну дві тисячі двадцять другого року, де є високий сервіс, де є помірні ціни, де все прозоро, де компанія постійно допомагає, донатить і взагалі люблять свою роботу. І ну, для мене це є дуже і дуже приємно, тому як це ще раз всьому світу показує, хто такі українці і що українці, ну, тобто відкривається трохи оця ширма, за якою люди вже в Європі можуть побачити, що Україна – це не та країна, де є тільки заробітчани, де є корупція і є війна, а це та країна, де активно розвивається бізнес, де активно досліджуються нові технології, де є дуже багато талановитих, ідейних людей, які готові будувати майбутнє. І я думаю, що це дуже позитивно вплине на імідж всієї України. І, до речі, що хочу сказати, Нова Пошта мене не просила записувати це відео. Це не є якась там рекламна інтеграція, щоб ви зараз не почали вже цього писати в коментарях. Отже, про дану інформацію вони повідомили в себе в Твіттері. До речі, в Твіттері вони, мені дуже подобається, як вони знову з Укрпоштою починають там свої якісь текстові баталії. Тож, кому буде цікаво, можете до них в Твіттер заходити, також дивитись. Щодо вартості доставки і вартості взагалі їх послуг в цьому варшавському відділенні.
Вартість доставлення посилки до двох кілограмів буде коштувати, тобто вже коштує тридцять злотих, до десяти кілограмів сорок п'ять злотих, а до тридцяти кілограмів п'ятдесят злотих. І розраховуватись за доставку можна або готівкою, або звичайним терміналом. Ну, тобто картою можна буде також розрахуватись, все по, по-українськи, я б сказав. Не скажу, що по-європейськи, але по-українськи точно. Коли вже практично в кожному селі стоять термінали в нас. Е, також вони повідомили, що найближчим часом, а точніше, е, до кінця жовтня, буде відкрито ще декілька відділень. Це будуть відділення в Кракові, Вроцлаві, Жешуві і Познані. І вони вже заявляють, що спочатку Польща, а далі буде більше. Тобто вони вже націлені на те, щоб активно і швидко відкрити цілу мережу, е, відділень по всій Польщі, і одразу ж після цього йти вже в інші країни, в яких також можна буде працювати і підкорювати їх, е, ринки. Тож, е, м, для мене особисто, е, це, мені це дуже сильно подобається, тому як Нова Пошта – це справді та компанія, після заснування якої, е, було також багато аналогів, але вони працюють, скажімо так, слабо, і, м, це та компанія, на яку справді можна, е, на яку можна рівнятися, з яких можна брати приклад, як потрібно будувати, е, відкритий, чистий і чесний бізнес, ну, хоча б на перший погляд, у дві тисячі двадцять першому році для кожного українця. Е, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Пишіть, чи ви коли-небудь, е, відправляли посилки новою поштою або, можливо, отримували. Мені буде дуже цікаво про це також почитати. Отже, я просто мене аж, аж всередині мені стає так дуже добре, коли я, е, розумію, що українські компанії починають виходити на європейські ринки, і коли я точно знаю, що вони справляться і все в них